Всім привіт! І сьогодні ми починаємо кар'єру за клуб з третьої Бундесліги, а саме ENERGIE COTTBUS. І максимальним досягненням цього клубу був фінал Кубку Німеччини, де вони поступили Штутгарту 2-0. Тому наша задача є вийти в Бундеслігу та виграти якомога більше трофеїв. І для того, щоб досягти еліти світового футболу, наш клуб очолює легенда світового футболу, просто легенда, неперевершений Златан ІБРАГІМОВИЧ. І перед тим як ми почнемо, не забувайте поставити вподобайку, підписатись, якщо ще не підписані. Переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. І одразу я хочу познайомити вас з нашою командою. Грати ми будемо за схемою 4-3-3 атака. Ерік Енельгард на вістрі атаки, Хальбауер та Краус на флангах. Джинерчі атакувальний півзахисник, а під ним Мекер та капітан нашої команди на даному етапі Аксель Боргман. Центр оборони Сламар та Кушич, а на флангах Бретштайнер та Рорік. Захищати наші ворота буде Еліас Бетке. А от на лаві запасних в нас Копадо, Пеліван, Хофман, Кампулька та інші. Деяких вікових гравців я вже виставив на трансферний ринок, і для того, щоб було цікавіше, ми не будемо купувати гравців вище, ніж плюс 3 від нашого найвищого рейтингу в клубі. Тобто, якщо в нашій команді є Енельгард 67 рейтинг, ми не можемо купувати вище, ніж 70 рейтинг. Я думаю, що на даному етапі гри це буде цікаво, а також це стосується вільних агентів. В академії у нас є три непоганих гравці, і ми будемо ретельно за ними спостерігати. І продаємо нашого першого гравця. Максиміліан приносить до нашого клубу 340 тисяч. Приймаємо пропозицію предсезонного турніру та домовляємось про перший трансфер до нашого клубу. Михайлі Ката приєднується в статусі вільного агенту. Продаємо ще декількох гравців та беремо в оренду у ПСВ Тіго Ланда. Та переходимо до першого матчу Златана Ібрагімовича на чолі клубу Енергії. Добре грає півзахисник нашої команди. Енельгард. Енельгард чудово обігрує захисника. Енельгард виходить віч-навіч з голкіпером. Енельгард пробиває по воротах та відкриває рахунок в нашому матчі. Енельгард, чудова передача на Хальбауера. Хальбауер розвертається. Повертає на нашого атакувального півзахисника. Удар по воротах. Повз ворота проходить м'яч. Гіасі, Гіасі. І неточна передача. Добре грає Кушич. І тепер може бути контратака нашої команди. Кушич. Ви подивіться, який швидкий наш центральний захисник. Кушич розвертається, віддає на Енельгарда. Енельгард далі на Крауса. Краус. Краус в штрафному майданчику. Краус пробиває по воротах. Голкіпер рятує. Краус. Чудова передача на нашого атакувального півзахисника Енельгард. Енельгард вже в штрафному майданчику можна пробивати. Пробиває по воротах, робить рахунок 2-0 та оформлює дубль. Екон. Екон, чудова передача на Гіасі, той же в штрафному майданчику пробиває по ворота, голкіпер рятує нашу команду. Завершуємо перший тайм, впевнено переграємо Емполі 2-0. Солбакін. Далі знов на Хендерсона, той на Еспосіто, той пробиває по воротах і голкіпер забирає м'яч до рук.
Емполі в атаці. Солбакін отримав м'яч на правому флангі і наближається до наших воріт. Солбакін виконує подачу в штрафний майданчик, удар по воротах і спокійно забирає наш голкіпер. Завершимо матч з рахунком 2-0, і це перша перемога Ібрагімовича на чолі клубу ENERGIE COTTBUS. Енельгард признаний гравцем матчу. А до нас приєднується ще один гравець. Це молодий лівий захисник з Манчестер Юнайтед, якого ми орендували на один рік. І ми одразу переходимо до другого матчу предсезонного турніру. Контратака від гравців Пущі, чудова комбінація, удар по воротах, і наш голкіпер рятує нашу команду, але це ще не все, ще один удар, і знов все від нашого голкіпера. Подача, удар по воротах, голкіпер спокійно забирає м'яч. Радецький віддає на Степейна, Степейн. Далі на Косідіса, Косідіс пробиває здалеку, Беткі на місці. Чергова атака від Пущі, Косідіс проходить крізь двох захисників, Косідіс вже в штрафному майданчику, віддає передачу, удар по воротах, повз ворота проходить м'яч. Кусіч віддає передачу на Сламара, Сламар на Бредштайнера, Бредштайнер чудово на Джиджерчі, Джиджерчі далі на Енельгарда, Енельгард вже в штрафному майданчику, Енельгард пробиває по воротах, добивання від Крауса і рахунок відкрито 1-0. Перший удар по воротах і рахунок відкрито. Завершуємо перший тайм, перемагаємо 1-0, але момент в нас був лише один. В атаці гравці Пущі, чудова передача на Косідіса, той пробиває по воротах, м'яч котиться легенько низом і рахунок стає 1-1. Атака від Пущі, Томальський віддає на свого партнера по команді, Косідіс далі віддає на Томальський, Томальський майже виходить віч-навіч, Томальський вже в штрафному майданчику, пробиває по воротах і рахунок стає 2-1 на користь Пущі. Атака від Пущі, Томальський віддає на свого партнера по команді, Косідіс далі віддає на Томальський, Томальський майже виходить віч-навіч, Томальський вже в штрафному майданчику, пробиває по воротах і рахунок стає 2-1 на користь Пущі. І не будемо гаяти час та одразу переходимо до останнього матчу предсезонного турніру. Бауер віддає чудову передачу на Енельгарда, той вже в штрафному майданчику пробиває по воротах і м'яч опиняється в сітці, рахунок відкрито на п'ятій хвилині матчу. Песіна тягне м'яч самотужки, віддає на Дюріча, Дюріч. Далі на Перейру, Перейра. Намагається виконати подачу в наш штрафний майданчик, м'яч залишається у гравців Монци. Перейра з м'ячем, Перейра віддає передачу, удар по воротах і повз ворота проходить м'яч. Завершимо перший тайм з рахунком 1-0 і лише два моменти на дві команди. Добре грає Краус, перехоплює м'яч, Енельгард вже в штрафному майданчику пробиває Енельгард та робить рахунок 2-0. Гравці Монци в атаці, чудова передача на Перейру, Перейра віддає на Моту, той пробиває по воротах та скорочує відставання, рахунок стає 2-1. Знову в атаці Монца. Перейра проходить через правий фланг, Перейра виконує подачу в штрафний майданчик, удар по воротах і спокійно забирає м'яч наш голкіпер. З м'ячем Ланд, Ланд.
Віддає на Джигерджі, Джигерджі далі на Енельгарда, Енельгард, Енельгард проти двох захисників, Енельгард за штрафному майданчику пробиває, голкіпер рятує Монцу. Завершуємо наш матч з рахунком 2-1, перемога ENERGIE COTTBUS. Енельгард знов признаний гравцем матчу, а Удінезе виграє наш предсезонний турнір. І перед тим, як розпочати третю бундеслігу, ми підписуємо ще одного гравця, ним стає Олексій Січ, який переходить до нас як вільний агент і має рейтинг 70. А також до нас приєднується Марко Пашаліч, також вільний агент, також рейтинг 70 на позицію правого вінгера. І ось так тепер виглядає наш склад. Пашаліч та Сич одразу потрапляють до стартового складу. Також новачок нашої команди Ката вже в стартовому складі, а от Лан та Амас поки що на лаві для запасних. І вирушаємо на перший матч третьої бундесліги проти Армінії. Армінія в атаці, Янг отримав передачу, далі віддає передачу Янг, удар по воротах і рахунок відкрито вже на шостій хвилині. В першій ж атаці ми пропускаємо гол. Енергі в атаці, Богман віддає передачу на Джигерджі, Джигерджі далі на Енельгарда, Енельгард в штрафному майданчику пробиває по воротах, сейв голкіпера. Спокійно Пашаліч розбирається з одним захисником, віддає на Енельгарда, Енельгард, Енельгард вже в штрафному майданчику пробиває по воротах і стійка рятує зараз Армінію. Пашаліч віддає на Енельгарда, Енельгард проти двох захисників, віддає передачу на Халбауера, Хальбауер, Хальбауер в штрафному майданчику, Хальбауер пробиває, зрівнює рахунок 1-1. В атаці гравці Армінії. Янг отримав передачу. Янг зміщується в центр, віддає на Кунзе, Кунзе. Кунзе далі на Опі. Опі вже в штрафному майданчику пробиває і м'яч опиняється в сітці воріт, рахунок стає 2-1. Дивимось повтор, і м'яч від стійки влучає в голкіпера і потім залітає до наших воріт. Перший тайм завершено з рахунком 2-1, попереду Армінія. Віддає далі на Хальбауера, Хальбауер. Назад на Джигерджі. Джигерджі далі на Хальбауера, Хальбауер на Енельгарда, Енельгард пробиває по воротах, рахунок зрівняно 2-2. Армінія в атаці, Янг отримав передачу на правому фланзі, намагається втекти від нашого право-лівого захисника. Янг віддає передачу на Ворла, Ворл на Янга, Янг пробиває, голкіпер на місці. Джигерджі, Джигерджі віддає передачу на Енельгарда, Енельгард протримав м'яч, Енельгард віддає передачу на Пашаліча, віддає все ж таки Енельгард, Пашаліч пробиває по воротах, рахунок стає 3-2 і наш клуб попереду. Армінія в атаці, Янг віддає неточну передачу, добре грає наш захисник. Джигерджі віддає передачу на Ланда, Ланд. Ланд можна передати на Енельгарда, Енельгард удар по воротах, рахунок стає 4-2. Завершимо матч перемогою Енергі з рахунком 4-2. І вкотре Енельгард завдяки своєму дублю признаний гравцем матчу. Альфонсо Девіс переходить до Тоттенхема, а ми переходимо до другого матчу третьої бундесліги проти Ферлю. В атаці гравці команди Ферль. Чудова передача на Ото, Ото. Ото далі на Старка. Надіюсь, це не Тоні Старк. Він віддає передачу, удар по воротах. Голкіпер рятує нашу команду. Розігрують кутовий гравці Ферлю.
Чудово прострільна передача, удар по ворота, голкіпер робить сейв. Хельбауер самотужки проходить лівим флангом, віддає передачу на Енельгарда. Енельгард слабенько пробиває, і голкіпер все ж таки м'яч виносить від воріт. Сич віддає передачу на Пашаліча, Пашаліч. Пашаліч вже в штрафному майданчику, Пашаліч, Пашаліч пробиває з гострого кута, спокійно забирає голкіпер м'яч до рук. Завершимо перший тайм без голів, рахунок 0-0. Джигерджі віддає передачу на Енельгарда, Енельгард віддає передачу на Хельбауера, Хельбауер в штрафному майданчику, Хельбауер можна пробивати, пробиває Хельбауер, відкриває рахунок на 64-й хвилині матчу. Енергі в атаці, Енельгард віддає чудову передачу на Пашаліча, Пашаліч віддає на Мокера, той пробиває по воротах, рахунок стає 2-0. Чудове перехоплення від Ланда, Ланд віддає передачу на Енельгарда, Енельгард одразу на Крауса, Краус пробиває по воротах, робить рахунок 3-0. І на цьому матч завершено, впевнена гра у другому таймі і рахунок на табло 3-0. Бетке, Хельбауер та Енельгард входять до команди тижня, а гравцем матчу знов признаний Енельгард. Реал переграє Аталанту з рахунком 2-1 та отримує суперкубок УЄФА. А ми переходимо до наступного матчу проти Штутгарт 2. Сеса. Добре грає захисник, і тепер може бути контратака від нашої команди. Енельгард віддає чудову передачу на Пашаліча. Пашаліч виходить віч-на-віч з голкіпером. Пашаліч пробиває по воротах і не влучає по воротах Пашаліч. Штутгарт в атаці, Сеса віддає назад. Добре грає Джигерджі. Джигерджі віддає одразу на Енельгарда. Енельгард проти одного захисника. Енельгард вже в штрафному майданчику. Віддає передачу на Джигерджі. Джигерджі пробиває, відкриває рахунок 1-0. Штутгарт в атаці. Сеса виконує передачу на Боакі. Боакі, Бояке. Боакі з м'ячем. Боакі віддає на Сесу. Сеса в штрафному майданчику. Немає удару по воротах, але все ж таки є, голкіпер рятує. Завершимо перший тайм з рахунком 1-0. І тепер може бути контратака нашої команди. Хельбауер віддає на Джигерджі. Джигерджі одразу на Енельгарда. Енельгард. Енельгард вже в штрафному майданчику пробиває Енельгард від стійки. М'яч літає до воріт і рахунок стає 2-0. Штутгарт в атаці. Сеса віддає на Санкоа. Санко віддає далі на Боакі. Боакі, Боакі проходить з легкістю Сича. Боакі вже в штрафному майданчику. Боакі віддає чудову передачу на Санкоа. Санко пробиває по воротах і робить рахунок 2-1. Знову в атаці Штутгарт. Штутгарт. Добре грає Мекер. Амас віддає на Ланда. Ланд. Протримав м'яч трошки Ланд. Енельгард з м'ячем. Енельгард розвертається, віддає на Джигерджі. Джигерджі одразу на Амаса. Амас вже в штрафному майданчику. Амас може пробувати самому. Пробиває Амас з гострого кута. Рахунок 3-1. Завершимо матч яскравою перемогою 3-1. Джигерджі признаний гравцем матчу. А ми після трьох турів одноосібно очолюємо нашу турнірну таблицю і маємо 9 очок, 10 забитих голів і 3 пропущених. Шалений старт від нашої команди на чолі зі Златаном Ібрагімовичем. Ми непогано підсилились, також набрали шалену форму, тому не забувайте поставити вподобайку, написати приємний коментар. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!